Що відзначали?
Свята святкували всі, бо церква близько була в селі, всі свята святкували. А потім, як закрили вже в 46-му році, то пішли священники в підпілля.
Угу.
І ми по хатах Пасху святили, колядували, і хоронили людей, і весілля робили, ну, шлюби брали, по хатах все.
По хатах.
Так, збиралися то в одному кутку, то в другому, одні другим розказували, як годі було всім занести, бо часом не можна було навіть піти і розказати, щоб то не розголосити, бо і їх лапали і садили в тюрму, били їх, то шкода було їх. То ділилися одним яйцем на четверо священників.
А якісь сімейні традиції, наприклад, як ви відзначали Різдвяні свята або Пасху?
Ну, та Пасху носили святити, як вже потім підпільню, то котре одно занесло, посвятили, навіть лишали Пасхи, не брали додому, бо священник, ну, так прийшов посвятив, бо боявся, бо їх гонили дуже. Ну, та церкву в нас правилося до 46-го року, поки в Жовкві правилося. А потім закрили, ну, там вивезли їх до Крехова там тих, а в нас вже закрили, вже закрито було. Ну, то люди збиралися під церкву, поставили собі в ту притворі, у дверях так образ і хрест, і ходили всі молити, великі свята ходили, вони їх гонили, але люди кричали, не вступалися такі. І на Пасху ходили, і молебні відправляли, і маївки. А так нас з того зразу то так придушили, то ми ще 2 роки ми ходили до Крехова пішки до церкви. Ну, аж потім вже і тих забрали, то ще є, навіть ще ті священники ще були, що відсиділи по 10 років і поприходили.
Кожної неділі ходили пішки чи як?
Кожної неділі, кожне яке свято було, ми ходили. Хто мав коні, то ми так Пасху святити, то їздили, бо тато ще мав коні. А потім вже як коней своїх не було, то ми ходили пішки.
Ну, а там в Крехові вони не закривали?
Не закривали до 48-го. В 48-му році закрили теж. То зробили там дітдом і віддали вже аж тепер церкву. Понистили там.